Всім привіт! У цьому відео Лілія Ребрик втретє стала мамою і розсекретила ім'я новонародженої донечки. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. сорокадворічна українська телеведуча Лілія Ребрик втретє стала матір'ю. Вона поділилася цією радісною новиною на своїй сторінці в Інстаграм. На фото видно Лілію разом з чоловіком Андрієм Диким, як вони тримають ручку своєї новонародженої доньки. Дівчинку назвали Аделіною. Її вага при народженні становила три з половиною кілограми. Ведуча не розкриває більше деталей, але від щирого серця бажає щасливого життя своїй маленькій доньці. Наша Адель, дика Аделіна Андріївна, будь щасливою, донечка, написала зіркова мама під фото. У свою чергу у коментарях шанувальники не могли стримати емоції від чудової новини та написали безліч привітань та побажань для Адель та її зіркової родини. Крім того, колеги Лілії із шоу-бізнесу також почали вітати родину. Щастя! Нехай буде здоровенькою, вітаємо! Мама Ріка. Найщиріші вітання, щастячка величезного вам. Григорій Решетнік. Вітаю! Будьте здорові та щасливенькі красунечки. Євген Кот. Боже, яке щастя! Ми всі чекали, Лілічко, Андрію, наші дорогі, вітаємо, обіймаємо, радіємо. Ольга Сумська. Щирі вітання, хай буде найщасливішою. Анастасія Цимбалар. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зазначимо, що у цієї пари вже є дві доньки – Діана та Поліна. Обидві дівчинки виявилися дуже творчими та відкритими до світу. Старша з них навіть спробувала себе у кінематографі та вже знялася в одному серіалі. Підписники пари підозрювали, що Лілія та Андрій планували народити сина. Однак обидва батьки не розповідали нічого на цю тему і оголосили про вагітність, коли стало відомо, що вони чекають дівчинку. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.